Спікер пропонує розпочати пленарний тиждень, новий політичний сезон у сесійній залі саме з розгляду і голосування за освітянську реформу.
Це найбільш, е, скажімо, наближена е, зміна, реальна зміна, яка може бути е, впроваджена і проголосована.
Які прогнози? Найбільш реальна. Угу.
Але тут ще є ряд застережень. І ми дивились, дивились, вже говорили приблизно по всім основним пунктам. У нас є застереження до чотирьох напрямків. Це профтехосвіта, яка сьогодні е, нібито перебуває на місцевих бюджетах, але за пропозицією цієї реформи може бути на умовах приватного партнерства. Це все зрозуміло. Зрозуміло те, що у профтехосвітніх закладах, коледжах, технікумах, П Т У, В П У, всіх інших, в них, як правило, розміщені і гуртожитки, і їхні будівлі в центрах, в центрах Рівного, там, якщо говорити про мою область, там, в центрі Сарн, там ще десь в центрах тих міст, де вони розміщені. І, звичайно, що оця, цей механізм приватного партнерського діалогу може призвести до того, що ці гуртожитки просто-напросто будуть вкрадені, якщо говорити прямою мовою, і викуплені за, там, за якісь копійки бізнесом. Ось цей механізм дуже небезпечний. Другий момент – це оплата праці. Оплата праці для освітян також за пропозицію профспілок вони просили три мінімальних заробітних плати. Заробітна плата у нас складає три тисячі двісті гривень. Натомість поки що є, ну, нібито таке погодження конструктивне внутрішнього комітету, внутрішньої з освіти і науки, що це буде чотири мінімальних прожиткових мінімуму. Мінімальний прожитковий мінімум – це тисяча шістсот сімдесят гривень. Тобто тут вже є контроверсійний момент. Це фонд оплати праці. Не може бути вчитель жебраком. Не може. Не можуть платити батьки за своїх дітей е, гроші, які там йдуть на заміну вікон, до прикладу, ремонт капітальний. Я розумію, що там десь на якісь буклетики, там ще на якісь речі мінімальні, ще батьки могли би, ну так, гіпотетично, здавати гроші, невеликі. Но брати оці благодійні внески, і це на рівні держави системно відбувається в кожному закладі освіти, міняються вікна за рахунок батьків, міняється, ну там все, штори, парти, все, дошки, тому що держава не виконує своїх прямих функцій і Конституції України, аби забезпечити навчальний процес в нормальному стані і обсязі, то, звичайно, на допомогу йдуть батьки. Реформувати потрібно так, аби е, і школа виглядала нормально, і батьки не вносили фінанси, тому що зараз батьки думають, як відправити дитину, як сплатити комунальні е, послуги, тому що, ну, навантаження на плечі, на родини, на е, скажімо, той споживчий кошик дуже величезний.
Ну, принаймні, якщо ці зауваження ваші будуть враховані, ви готові дати, фракція ваша «Батьківщина», голоси за освітянську реформу?
Так, е, так, і у нас ще є там по навчальному процесу декілька зауважень, ми будемо їх обстоювати. Зараз я ще раз повторюю, якраз триває дискусія, є фахівці саме по освітній, е, освітньому закону, і ми вийдемо на певний результат. Думаю, що е, гіпотетично «Батьківщина» може підтримати єдину реформу, яка є, це освітня реформа, якщо будуть враховані наші пропозиції.
Угу.
Пенсійна реформа, реформа судоустрою, судової системи України, медична реформа – це все бутафорія, імітація. І більше того, я сказав би, якщо про медичну реформу, це прихований геноцид.